Зараз ми розберемо з вами тільки ті речення, де ви точно спотикаєтесь в Present Perfect і Past Simple. Ті, хто дивились попереднє відео, ви знаєте, яке потрібно собі задати питання. Чи я знаю, коли дія відбулася у минулому? Якщо я знаю, то це past simple. А якщо я не знаю, коли це сталося в минулому, значить, це present perfect. Плюс слова підказки, які, я надіюсь, ви зазубрили. Давайте будемо дивитися на перше речення. Вона була у всіх столицях Європи цього року. І тут ви задаєте собі питання. Я знаю, коли вона була в столицях? І ви скажете: "Yes, of course. Цього року". І тут я скажу: "Пупсік, а що, цього року це вже минулий рік, це вже минулий час?" Якщо 25-й зараз, і зараз в 25-му я купила собі квартиру, то це не є минулий час. Past simple на то і past simple. Це сталося в past, в минулому. А present perfect на то він і present, бо це сталося на зараз. Do you understand? Тому ми ще досі в теперішньому. Плюс this year – це обставина present perfect, яку би ви мали вивчити. Тому має бути she has been. Давайте подивимося на 16 речення. Тут пише, коли ти приїхав у Париж. І ви задаєте питання, ми знаємо, коли він приїхав у Париж. І ви скажете: "Та ні, ми не знаємо, тому я буду тулити present perfect". Але one more time, коли є слово коли, ви чуєте коли, і воно у вас відображається на папері, то це 100% past simple, тому що when вказує нам на коли, розумієте, коли це сталося. Ви точно потім відповісте, в 2006-му був в Парижі, минулої весни чи ще щось там. So, when did you arrive? Всі решта випадки ми розглянемо на ютубчику.